Добрий день. За двері ще переробив та не доробив. Тут ось сюди покажу зараз вам. Одрізав отут кромку цю. Така закривачка тут є. Наклеїв уплотнителя нового по цьому. По контуру. Открутив ще планку, бачите, ще треба зашити теж, бо ну, дірки є. А це сюди завіси з копійки. З копійки завіси, просто тут о розрізані воно де і підігнуті. Ну, як підігнуті, одрізані, коротше, і прихвачені так, як положено. Та й все. Але що є один нюанс, ще треба придумати, бо якщо закрити двері, то драбину так не відкинете, поняли ви? Така штука. Ну і тут о, заказав на сайті з ЮМЕЗа з кабіни, типа, щоб фіксатора. Клад собі зафіксували з двері, щоб нікуди не тікали. Але я скажу, що набагато зручніше, ніж ті об'їздні. Собі залазиш в кабіну як дядько. Отаке. Це ж е, шинка п'ятерка. Тут розрізана, щоб, щоб ця ручка щоб проходила. Шинка п'ятерка і уплотнительна її донизу. Прикручена та й все.